Ви на каналі Магічна Кава. Сьогодні ми розглянемо актуальне питання про вступ України в NATO. Є декілька країн, ось вони, які постійно ставлять палки в колеса нашій країні, щоб вона не вступала в NATO. Постійно придумують додаткові умови, щоб нас не приймати. І це постійний тормоз ось для нашої країни. Але вони дуже допомагають потужною зброєю. Ось. Також є ось інші країни-друзі, які, як бджілки, допомагають нашій країні всім, чим можуть. Я бачу Україну як сильну, могутню жінку, яка тримає в руках зброю. Нашій країні запропонують вступити в NATO, коли росіяни складуть зброю і Україна переможе. Після того Україна буде сама вирішувати, вступати їй в NATO чи ні, і взагалі Україна буде думати, щоб створити свій союз з іншими країнами. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До наступного відео.